В продажу у нас Fiat Fiorino. Це 2020 рік випуску, 56 тисяч кілометрів оригінального пробігу, на гарненькій гумі з гарним протектором. По автомобілю працює все, ходовка м'ягусінька, як для Fiat, то вона, ну, дійсно дуже-дуже м'яка. Я думаю, якщо сильніше нагрузить, то вона буде взагалі як корабль. Короткобазна, дуже зручна, 1,4 на 80 кінських сил. П'ятиступінчата механіка з короткими передачами, щоб максимально простіше цьому двигуну було тягти якісь тяжкі вантажі. Він в білому кольорі, повністю весь в рідній фарбі, все перевірено. По ходовій частині та по мотору нарікань ніяких немає, салон в ідеальному стані, кермо не затерте, дійсно оригінальний пробіг, все по кнопочкам видно. Навіть по коробці передач видно, що він не затертий. Найважливіше це є у нас наявність кондиціонера, він повністю працює. Склопідйомники механічні, великий багажний відсік, штамповані диски. Відкриваються у нас зліва і справа двері, також бокова дверка. Всередині чистеньке, нічого не загнуто. Дуже гарний стан автомобіля, є навіть кармашики ззаду у нас. Закривається теж все чітко. Центральний замок працює. Переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, 2, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.